Із червоними прапорами під дощем 96-ту річницю Великого жовтня у Харкові комуністи відзначили біля Вічного вогню. Кажуть, колись проводили мітинги на підтримку пролетарів інших країн, тепер у своїй країні змушені боротися за власні права. Тож не завадить зайвий раз нагадати громадянам, яке майбутнє може очікувати Україну у складі ЄС. Пройтися від площі Конституції по Сумській до площі Свободи взялися лише кілька сотень людей. Під час ходи працівники ДАІ поступово перекривали вулиці, проте уникнути певних заторів все ж не вдалося.
Высшее руководство нашей страны определилось и уже приняло решение о подписании соглашения об ассоциации с Европейским Союзом. Что это значит? Это значит, что опять-таки богатые хотят выкарабкаться из этой ямы, в которую они падают и будут падать дальше, за счет слабых стран. Такой слабой страной сегодня является Украина. Мы понимаем, что, получив доступ к нашим природным ресурсам, в частности к нашей земле, к полезным ископаемым, к дешевой рабочей силе, они на какое-то время затормозят процесс падения.